Як ви взагалі ставитесь до подій у Білгороді? Бачили, не бачили?
Так, звісно, бачили, дуже позитивно ставимося. Особливо як міністр закордонних справ Білгородської Народної Республіки, я хочу закликати всіх міжнародних партнерів долучатися до цієї операції і допомагати нашій республіці ставати вільною.
Ви вже міністр закордонних справ БНР, правильно?
Так, знайдіть мою сторінку в Твіттері, ви все дізнаєтесь.
Приємно познайомитись. Три емоції, які ви відчули вчора, коли читали новини про БНР.
Я офігел.
Обалдел.
Ні, я офігел і зрадів. Насправді я дуже сподіваюся, що буде якийсь рух, бо дійсно хочеться, щоб створилася буферна зона.
Дуже позитивно. Дуже позитивно. То ховайтеся, сидіть там, як криси, залізьте, сидіть. Все. Хай будуть це російські солдати, які перейшли на сторону України. Ось, і зрозуміло, що треба здобувати свою незалежність теж.
Я це бачила, але я не знаю, як до цього ставитись. Може, це якийсь відволікаючий момент з нашої сторони, може, ми до цього стосунку не маємо. Хай вони там самі собі куйовдяться, та й все.
<laughs>
Розвалюються.
Дуже добре.
Третя гражданська війна в Росії.
Сподіваємось, що це піде отаким комом і трошки розворушить у Росії те застійне болото, в яке погрязли люди, зомбовані своїм керівництвом. Історично вони були наші.
Хто саме?
Ну, Білгород, Курск і інші республіки. Білгородська республіка – це несерйозно. Несерйозно.
А ось Білгородська область у складі України – це серйозно, так?
Ну, я радуюсь. Отчасти, що так происходит. Особливо, коли люди панікують, там виїжджають, коли зривають замки на бомбосховищах, це прикольно. Що посіяли, те й пожинають. Ну, прикольно дивитися. Сам факт, що ти думаєш, ми не при чому. Ми не при чому, воно само там щось відбувається. Хотів, щоб було БНР, було б цікаво. Ти очікував якийсь контрнаступ, а тут наступ в другу сторону.
Я читаю новини дуже рідко, тому просто жарти. По мемчикам дізнаюсь про це все. Просто смішно, смішно і все.
Який самий найсмішніший мем ви побачили про Бєлгород?
Ну, що це Харківська область.
Бачила публікації в Інстаграмі та в Телеграмі. Намагаюсь не дуже сильно так радуватись, так стримано радуватися.
А чому? Ну, потрібно ж все виплескувати.
Ну, щоб ще радість залишилась, будуть ще гарні новини.
Я Твіттер читаю, там несеться все, не розумію, що відбувається, ставлюсь Ну як, настрій в мене піднявся. Йти далі — це абсолютно можливий сценарій розвитку. До Москви навіть.
Ага, тобто вже і Московська Народна Республіка.
Мені здається, що там, знаєте, вони нападати можуть, а оборонятися не вміють.
В Білгороді нарешті росіяни прокинулися і почали щось робити.
Угу.
Я так розумію. Ну, це ж їхній російський легіон.
Так. Да, вони самі себе.
Я тільки за.
За?
Да, нехай продовжують, хай інші піднімаються. Ну, мені хотілося, щоб теж Росія трошки прокинулася і трошки, щоб за себе постояла. Багатьом не подобається те, що твориться в Росії, я так розумію. І багато розуміють, що це все-таки Росія напала на Україну.